Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Які цікаві новини ви мені сьогодні зранку е, зі мною поділились. Не дивлячись на те, що у нас так ніч з вами пройшла не дуже спокійно, да? Але настрій ви мені трошки підняли. Про що йшла мова? Про те, що е, сьогодні зранку в Москві на стовпах і будинках з'явилися листівки з фотографією Буданова і Малюка, і підписано було «Как дела?». Е, і ще були надписи «Буданов наш президент». Далі я читаю сьогодні новини, значить, і, і в коментарях ви про це також писали, про те, що м- поїзд зійшов з рейок, працювали партизани, ну це вони говорять, да? В Брянській області зійшов з рейок потяг, був підірваний ще якийсь потяг. Все горить, все палає. А Південно-Африканська Республіка попросила Путіна не приїжджати на саміт БРІКС через ордер на арешт. Його вже ніхто ніде не хоче бачити, розуміючи, що то навіть і не Путін, да, друзі? Ну, давайте подивимося з приводу Буданова. Буданов, гроза. Зараз я відкрию собі його фотографію, хоча я його так пам'ятаю, але ж хай буде, хай дивиться на мене, я на нього, він на мене. Дібрався Буданов до Московії. Фото Буданова і Малюка на будинках в Москві. Фото Буданова і Малюка на будинках в Москві. Це страх і ужас. Це паніка і відчуття того, що немає захищеності взагалі. Це, знаєте, оцей рух всередині країни, от, те, що давно вже було, да, і, ну, приховано, ну, друзі, це партизани. Да? Але перша карта страху, е, <laughs> такі, знаєте, це психологічна давка оцими фотографіями, да, по дев'ятці мечів спеціально залякати, залякати, показати, що ми тут, не заховаєтесь, скрізь дістанемо, прийде свій час. Да? Пам'ятай, пам'ятай, очікуйте. Карта очікування. Що тепер? Давайте подивимось народ, мені цікаво, люди на Москві. Ті, що бачили ці фото.
Реакція людей після фото Буданова і Малюка. Реакція людей на Москві після фото Буданова і Малюка. Хм. Знаєте, а, тут виходить колесо фортуни. Це м, карти зараз говорять про те, що е, на Росії починається дуже велика е, відпрацьовка карми. Дуже велика. І зараз е, колись була така, була така фраза про те, що е, війна має перейти на їх країну, да? Що Москва і росіянці, вони будуть відчувати те саме, що і відчували українці, і так само будуть боятися і переживати. Ось, будь ласка, ця карта може говорити і про удари з неба, і про загрозу, і про страх, і про е, розуміння е, того, що відбувається, і, ну, типу, ти не можеш нічого з цим діяти. Да? Це розбите серце. Це розбите серце для е, москвичів, там, для росіянців, да? В їх власному домі немає безпечного місця. Такого, ну, це такий, знаєте, поворот судьби, поворот долі. Да? Поворот долі. Що тепер? Чого чекати москвичам після цих фото? Цікаво. Чого чекати москвичам після цих фото? О, десять мечів. Удара в спину неочікуваного. Ну, так, в спину, це так, знаєте, неочікуваного удару. Буде ще страшніше. Тобто на зараз три, а, а чекати розрухи, чекати ударів, чекати, я, Боже, ну тут, знаєте, ну десятка мечів, друзі, це страшна карта. Це карта м, смертей, це карта жертв, це карта, коли ти нічого не можеш вдіяти. А, тут прямо тоска, така скрута, а, жалоба, скрутні часи з жертвами, удари з неба.
Така красочна ця карта, в якій би позиції вона не стояла, да, хто там працює з перевернутими картами чи з прямими, десятка мечів, ну, може говорити в хорошому випадку, тільки якщо все було погано, і тут вийшла десятка мечів, і вона говорить, все закінчується, далі буде щось інше. Але ж у них навпаки. Давайте подивимося, що там влада, да? Що там на Кремлі після цих, після <laughs> цих фотографій. Башня, вежа, да? Влада, шок, удар. У них там гризня всередині. Що будуть робити з цими фотографіями? Будуть намагатися когось знайти. Ну, звісно, вони не можуть сидіти просто так, вони будуть намагатися знайти людей, які це зробили, да? Щось прояснити, роз'яснити. Тобто, ну, страшно. Їм страшно і за себе, і за свої кошти, і за свої, за своє становище положення. Ой, друзі, таке відчуття по цих картах, що так буде завжди. Знаєте, дивіться, їм просто треба звикати по цих картах, потрібно звикати до оцього стану страху, тому що це надовго. Оцей стан напруженості, стан загрози, стан, коли ви перестанете спати. По карті помірності це надовго. Маєте це відчути. Як воно, щоб ви прониклись. Буде, буде ще бавовна, друзі, на Росії. Ох. Давайте глянемо в цілому взагалі партизанський рух. Мені щось так на Росії партизанський рух.
Є такі, знаєте, є, дуже працює швидко, пристосовуються до змін, під'єднуються люди, тобто вони можуть щось робити, можуть щось, знаєте, на щось впливати, мають підтримку, мають, ну, тобто це не маленька купка людей, тобто там, да, багато людей, багато там. Ви знаєте, достатньо, тому що ця тема дуже хорошо фінансується а, королем жезловим. Да? Король жезловий дуже гарно фінансує весь цей рух. Тут люди ідейні, вони не стільки м, проплачені, це більше як ідейні, да? Вони, вони там по, по одній вірі. Чого від них очікувати ще, давайте подивимося. Ось вам, будь ласка, і жезловий король. Ой, чого очікувати від цього руху на Росії? Робота кипить повним ходом. Будуть такі зміни, друзі, вони будуть кошмар... Ну, я перепрошую за жаргон, да, але кошмарить народ вони будуть ще сильніше. Починаються дуже скрутні і дуже такі, знаєте, часи, коли в самій країні стає дуже неспокійно і страшно. Страшно і за себе, страшно і за... І просто, знаєте, от, оце такий страх звірячий, коли ти йдеш по вулиці і не знаєш, що тебе чекає за рогом. Ось тут приблизно все те саме. Королева мечів, вона, вона мстива, вона жорстока. По карті смерті на це не можна буде вплинути. Тут просто, знаєте, у людей м, така мотивація. Вони, якщо смерть говорити про дії, ну, розшифрувати карту смерті а, на питання про дії, да, то тут, ну, от уявіть, як приходить смерть. Її ж ніхто не чекає і ніхто не питає, хочеш ти, не хочеш. Вона просто приходить і бере своє. Ну, спокійно, з такою завзятістю, да, з вірою в себе, непохитною. Просто така навала. Йде і робить. Там прям всі майстри, всі професіонали. Вісім, вісім пентаклів.
Ой, чого ще чекати на Росії в найближчий час? Чи будуть ще якісь цікаві речі відбуватися на Росії в найближчий час? Буде дуже багато вогню, друзі. Дуже багато вогню. Взагалі таке відчуття, що десь, можливо, прям, знаєте, як великий вибух буде. Великий вибух. І будуть втрати. У вас, якщо дивляться мене москвичі чи росіянці, починається новий етап в житті. Етап, коли ви отримуєте те, за що ви так довго боролися, карта миру, да? Це із серії «Просіть і допроситесь». От те, що ви просили для українців, оте буде приходити до вас. Да? А те, що вам страшно і стоїть загроза для вас, загроза і фізична в тому плані, буде багато жертв, буде неможливо спати по ночах, буде страшно і за себе, і не буде розуміння, а що, а що чекати далі. От карти говорять про це. Пан Буданов, так тримати. Так тримати. Ні, ну ви уявляєте, як це жити? І от це ж просто. Виходиш на вулицю, а там портрет Буданова. Я якось говорила вам, що українська розвідка, вона гарно працює. Молодці. Молодці. Буданов в Москві. Висновки Буданов в Москві. Висновки. Це е, висновок, да, Буданова, фото Буданова в Москві, висновки, значить, це м, така спільна праця, така домовленість, яка е, приносить на Росію страх, яка все змінює. Це карта смерті, яка м, дає початок Ні, не початок. Дає кінець спокійному життю. Давайте так. Все змінюється. Тут просто. Дякую, друзі, за те, що дивитесь. Дякую за цікаві питання. Бережіть себе, бережіть Україну.